Є фрази, які звучать дуже сильно і навіть героїчно, наприклад, «Я всіх пробачу, але не його». Або «Я себе поважаю, тому я ніколи більше не повернусь». Ну і ще, якщо я пробачу, то це буде просто зрада себе. І от людина стоїть така, знаєте, посеред уламків своїх стосунків і не розуміє, це сила чи це біль. Привіт, мене звати Olha Holentovska, я вітаю тебе на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про те, що ми часто плутаємо зрілість і захист. Ми можемо казати, я більше нікому не дозволю себе принижувати. Але всередині нас це не завжди говорить доросла, впевнена частина. Іноді це голос такої внутрішньої дитини, яка нарешті дісталася до безпечного місця і просто не хоче, щоб її знову били, ну або турбували. От уяви, тобі п'ять років, і ти бачиш, як мама терпить, мовчить, пробачає знову і знову. Тоді ти приймаєш такий дитячий, але дуже логічний висновок. Якщо пробачаєш, то тебе знову знищать. І цей висновок з тобою виростає, іде у доросле життя. Він захищає тебе в підлітковому віці, у двадцять років, у тридцять. Він навіть допомагає тобі виживати, справлятися з різними ситуаціями, але потім починає керувати твоїм життям, коли вже можна було б обирати не виживання, а близькість. І механізм тут достатньо простий, але дуже і дуже підступний. У схемотерапії ми називаємо це дитячими схемами безпеки. Тобто це частина, що колись рятувала, а зараз вона тримає тебе у пастці, у клітці. Людина може казати, я не пробачу, бо я себе ціную. Але насправді це звучить так: я не пробачу, бо страшно знову повірити. І це ж не тільки про жінок. Чоловіки теж часто живуть у цій категоричності. Вона мене зрадила, отже, все скінчено. Бо десь у дитинстві вони бачили, до прикладу, як батько замість говорити про біль, він просто зачиняв двері або там, не знаю, спивався, так? І цей спосіб піти, уникнути, аби не відчути, він стає автоматичним. Тож, коли ми питаємо, чи варто відновлювати стосунки після зради, брехні чи болю, правильна відповідь звучить не так і не ні. Правильна відповідь звучить, а звідки у тобі це рішення? Якщо воно лунає з болю, страху і образи, воно буде про захист. Якщо воно з любові до себе, ясності, бажання, чесності, щирості, воно буде про дорослість. Ну і давай на прикладі. Є пара, вони п'ятнадцять років разом, було все, і сміх, і сварки, і діти, і розрив. Він не втримав її довіру, і вона пішла. Рік вони живуть окремо. Він працює над собою, ходить на терапію, змінює свою поведінку, а вона каже, ні, якщо я повернусь, я себе зраджу. Звучить як сила, але під цим величезний страх. Той самий, який виникав в дитинстві, коли мама терпіла жорстокість батька. Її нервова система пам'ятає, небезпека дорівнює чоловік поруч. І навіть якщо зараз він інший, тіло реагує як тоді, втікай, і це швидше не про те, що ой, не пробачу, це про якусь незавершену історію болю.
І що тут насправді відбувається? Вона не може пробачити, бо не може розділити дві реальності – тодішню, коли пробачати означало самознищення, і теперішню, де прощення може бути актом сили, а не слабкості. Її нервова система все ще живе отим таким дитячим правилом. Щоб вижити, треба втікти, треба дистанціюватися, треба поставити крапку. У схемотерапії ми кажемо, що це керує дитяча частина, але доросла тут не має голосу. Дитяча боїться знову болю, а доросла здатна побачити реальність, що перед нею зараз інша людина, її чоловік, інші умови, інший досвід. І поки дитяча частина говорить голосніше, гучніше, рішення залишатимуться дуже категоричними. Але важливо, пробачити не означає повернутися. Пробачити означає звільнити себе від ролі жертви, перестати відновлювати минуле у себе в голові. Іноді прощення – це крок до власного спокою, навіть якщо стосунки не відновлюються. Іноді це перший крок до нового етапу з тією ж людиною, з тим же чоловіком, але вже з інших ролей. Ну як зрозуміти, чи твоє рішення з любові, чи з болю? Є кілька питань, які варто ставити собі. Чи я ухвалюю це рішення в стані справді спокою, такої осмисленості чи напруги і злості? Я хочу покарати зрадника, чи я хочу зцілитися? Чи я справді бачу зміни в людині, чи я, можливо, просто боюсь ризикнути знову? Чи я розмовляю з партнером з відкритості, чи лише з недовіри? І якщо ці відповіді чесні, то ти вже ближче до дорослої позиції. Категоричність або-або, так, чорне і біле, вона завжди здається більш безпечнішою, але це не більше, ніж спосіб уникнути болю, але не розібратися, що з ним робити. Категоричність закриває серце, щоб не ранити його знову, але разом із цим не дає йому загоїтись. Іноді люди в терапії кажуть, якщо я помилюсь, якщо я зроблю хибний крок, я ж знову постраждаю. І так це можливо. Але дорослість – це не гарантія, що болю не буде. Це готовність зустріти його і не зруйнуватись від нього. Тільки тоді з'являється справжня свобода вибору. Не бігти, а вирішувати свідомо. Коли ти кажеш, якщо я пробачу, то зраджу себе, то зупинись і запитай, кого саме я зраджу? Теперішню себе чи ту маленьку або маленького, яка чи який колись терпіли? Бо пробачити – це і є спосіб нарешті захистити ту дитину, яка тоді не мала вибору, але зараз має. Відновлення стосунків – це не повернення в минуле, це створення нового ми. І часом це визнання того, що ми вже не існує. В обох випадках, друзі, це може бути акт любові до себе. Тому не поспішайте приймати рішення з болю. Спочатку треба заспокоїти свою нервову систему, повернути собі контакт з тілом, з реальністю. І тоді стане видно, це історія, яку треба завершити, чи, чи та, яку можна все ж таки переписати.
Якщо ти зараз у схожій точці, дай собі час. Ти не мусиш прощати, забувати, повертатись чи йти, просто тому, що так треба. Але ти можеш розібратись, звідки звучить твоє «ні», твій опір. Саме там, де оце є категоричне, там і живе твій найбільший біль. Хочеш глибше розібратись у своїх патернах поведінки, запрошую на свій сайт, там є медитації, гайди і чек-листи, які допомагають повернути спокій або підсвітити собі потрібні питання. І, звісно, підписуйся на канал, тут ми говоримо не просто про мотивацію, ми говоримо про реальну психологію життя. Дякую за перегляд і побачимося у наступному відео.